Одеса зустріла Павла яскравим сонцем, яке пробивалося крізь старі будинки Приморського бульвару, із запахом моря, змішаним із свіжим ароматом сиренних кущів. Він ішов повільно, стискаючи в руках букет троянд та сирені, але кожен крок здавався важким, ніби весь світ зупинився лише для нього. Сьогодні він мав зробити те, про що мріяв усе своє життя – сказати Софії слова, що давно пульсують у серці, але яких він боявся вимовити навіть у думках. Вулиці Одеси здавалися живими, крики продавців на привозі, гомін туристів, сміх дітей, що гралися біля фонтанів, і все це кружляло навколо Павла, підкреслюючи його нерішучість. Пам'ять миттєво перенесла його у дитинство, 10 років, дитячий майданчик біля привозу, де Софія сміялася так, що Павло думав, ніби весь світ став яскравішим. З того дня він слідкував за нею, боячись навіть доторкнутися до її руки. Він згадував, як вони разом каталися на старих велосипедах по вузьких одеських вулицях, як ділилися мороженим біля фонтану на Дерибасівській, як Павло мріяв одного дня сказати їй усе, що відчував, але слова завжди залишалися всередині. Літо плавно переходило у вечір, і запах моря ставав особливо сильним. Павло йшов повз Аркадію, де хвилі тихо билися об набережну. Він згадував перші літні канікули з Софією, коли вони годинами сиділи на кам'яних сходах і дивилися на горизонт, мріючи про майбутнє. Тоді йому здавалося, що вони завжди будуть разом, що слова можна сказати пізніше. Але роки пройшли, і життя розвело їх по різних дорогах. Софія вийшла заміж, але її чоловік помер від хвороби, залишивши її саму. Павло завжди був поруч, допомагав, підтримував, але ніколи не наважувався сказати їй про своє кохання. Він бачив, як інші чоловіки захоплюються її красою, як вона сміється з ними, і серце його стискалося від ревнощів і болю. Він писав вірші, які ніколи не показував, мріяв про неї вночі, та тримав усе в собі. Цього вечора він підготував усе – букет троянд і сирені, слова, які відпрацьовував годинами перед дзеркалом, кожен жест, кожен погляд. Він стояв на Приморському бульварі, де вони вперше поділилися своїми дитячими мріями. Софія з'явилася за повороту, її усмішка освітлювала вулицю, і Павло відчув, що час настав. Але раптом у голові промайнули сумніви, а що, якщо вона не відповість взаємністю? Що, якщо я зруйную нашу дружбу? Серце калатало, грудна клітка стискалася, а слова застрягли десь між думками та губами. Він намагався посміхнутися, протягнув букет. І Софія взяла його. Її руки тремтіли трохи, а в очах можна було побачити сум і вдячність одночасно. Вона тихо сказала: «Дякую, Павле. Ти завжди був поруч. Я ціную це дуже сильно».
І тоді він відчув, як у її голосі прозирає туга, яку він сам ніс усе життя. Софія думала про ті часи, коли вони були дітьми, як він завжди чекав на неї біля майданчика, як дивився на неї, боячись підійти. Вона згадала його тихі усмішки, допомогу в найважчі моменти, і як завжди відчувала його підтримку. У її серці промайнув легкий біль, вона знала, що Павло любить її, але слова так і не пролунали. І тепер, стоячи перед ним, вона відчувала вдячність і смуток водночас. А зараз невелика пауза на 30 секунд. Друзі, якщо вам подобається ця історія і ви хочете побачити більше таких оповідей про Одесу та справжні почуття, підпишіться на канал і поставте лайк. Софія відвела погляд, піднімаючи букет і обережно несучи його перед собою. Вона не сказала нічого більше, бо слова не могли передати всю глибину їхніх спільних спогадів. Павло стояв і дивився, як вона відходить, відчуваючи, що кожна мить з нею одночасно подарунок і покарання. Минали дні, і Павло бачив її здалеку з іншим чоловіком на Дерибасівській, вони сміялися, трималися за руки, і його серце рвалося від невимовного болю. Вечорами він виходив на Приморський бульвар, сідав на стару лавку біля моря, дивився на захід сонця, слухав шепіт хвиль і шум вітру. Він думав про Софію, про їхні прогулянки, перший поцілунок очима, сміх на дитячому майданчику, про все, що ніколи не сказав. Його душа була сповнена гіркотою, бо він прожив життя у коханні, яке ніколи не висловив. Через роки він сидів на тій самій лавці, дивлячись на море, коли вечір опустив рожевий і золотий світ на Одесу. В його думках виринали обличчя Софії, її сміх, її погляд того вечора. Він зрозумів, що це була його остання можливість, що він упустив усе своє життя в страху. Сльози котилися по його щоках, і вітер з моря шепотів: «Ти міг сказати». Міг, але не сказав. Софія теж носила в собі цей відбиток його почуттів. Вона пам'ятала, як він завжди був поруч, і як, можливо, все могло бути інакше, якби вони обоє наважилися сказати правду раніше. Але час минув, і життя розвело їх назавжди. Одеса пам'ятає їхню історію. Вона нагадує кожному, що страх сказати правду може коштувати найдорожчого – справжньої любові. Любов, яку ми відчуваємо, не можна ховати у собі. Кожен момент – шанс, який може більше не повторитися. Навіть найтриваліша дружба та ніжні почуття можуть залишитися недоговореними, якщо ми боїмося зробити крок назустріч. Павло зрозумів, що мовчання іноді стає найбільшою трагедією життя. Його серце залишалося відкритим для кохання, але воно ніколи не буде почуте. Одеса з її яскравим сонцем, шумом моря і старими вуличками назавжди залишиться свідком його почуттів, тихих, глибоких і нездійснених. Історія Павла та Софії нагадує всім нам: не бійтесь говорити серцем, бо мовчання іноді коштує найдорожче – самого життя.